Дорогі браття і сестри, у наш складний час, коли кожен ранок наповнений поспіхом, а справи дуже часто накладаються одна на одну, ми часто забуваємо про найважливіше – про молитву. Однак саме ранкова молитва є тим духовним фундаментом, який допомагає нам вистояти перед викликами дня, наповнитися спокоєм і знайти внутрішню рівновагу. Можливо, у вас не завжди є час на повне ранкове правило, але пам'ятайте, навіть скорочена його версія – це велика духовна підтримка. Коротке, щире звернення до Бога, прочитання кількох молитв із ранкового правила – це ваш крок назустріч Божій благодаті. Як сказано в Євангелії, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все інше вам додасться. Ранкова молитва – це момент, коли ви довіряєте Господу свій день, просите Його про захист, про мудрість і благословення. В цих словах молитви ви відчуваєте Божу присутність і Його силу, яка буде з вами протягом усього дня. І якщо ваші ранки занадто насичені, не засмучуйтесь. Наш варіант скороченого ранкового правила можна слухати в дорозі, по дорозі на роботу, у транспорті чи навіть під час звичайних ранкових справ. Приділіть лише 15 хвилин на звернення до Господа нашого Ісуса Христа. Довірте Йому свої думки та наступний день, і ви побачите, як це змінює ваше життя. Нагадуємо вам про підписку, вподобайки та, звичайно, дуже важливими для нас є ваші побажання щодо контенту. Нехай Господь благословляє вас кожної хвилини прийдешнього дня. Амінь. Склавши на себе тричі знак Хреста, промов: В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішнику душе істини, що всюди перебуваєш і все наповнюєш, скарбе добра і життя даруючий, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і порятуй благий душі наші. Святий Боже, святий могутній, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий могутній, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий могутній, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, відвідай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Наш Батьку Небесний, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нам необхідного дай на сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І захисти нас від спокуси, і позбав нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господь світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь захисник життя мого, кого боятимуся? Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене. І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа.
Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє: Господа знайди, повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не відвернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь, не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих. Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог, нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Помилуй мене, Боже, з великої Твоєї ласки і безмежними щедротами Твоїми очисти беззаконня моє. Але щонайбільше очисти мене від помилок і від гріхів моїх. Так як вчинки свої я знаю, і гріхи мої для мене є провиною. Тобі одному я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Але коли судитимеш мене, тоді я оправдаюся словами Твоїми, якщо відкриєш мені їх. Так як у беззаконнях я зачатий був, і в гріхах мене родила мати моя, так як ти істину любиш, відкрий ти мені невідоме і таємне в премудрості Твоїй. Покропи мене ісопом, і стану я чистим, омий мене, і я стану білішим від снігу. Моєму слухові пошли радість і веселіє, щоб кістки мої, заспокоївшись, раділи. Відверни лице своє від моїх гріхів та від усякого беззаконня очисти мене, Боже. Серце моє чистим зроби, мій Боже, і дух правдивий обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відбери від мене. Поверни мені радість порятунку Твого, і духом могутнім укріпи мене, щоб навчати беззаконників шляхів Твоїх праведних, і щоб нечестиві навернулися до Тебе.
Зупини кров ран моїх, Боже, Боже спасіння мого, Господи, язик мій радітиме, промовляючи правду Твою. Господи, відкрий дар мовити, і уста мої проголосять хвалу Твою. І якщо б Ти побажав від мене жертви, я приніс би Тобі її, але Ти її не бажаєш, і всепалення від мене Ти не приймеш. Жертва Богові – це дух упокорений, серце скорботне і смиренне Ти не принизиш. Заспокой, Господи, Сіона Твоєю милістю, і хай збудуються єрусалимські мури. Тоді там буде милою жертва правди, і приношення, і всепалення, і тоді на жертовник твій покладуть тельців. Хто живе з допомогою Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: захисник мій і прихисток мій, Бог мій, і я надіюсь на тебе. Він врятує тебе від сітки ловця і від слів бунтарних. Плечима своїми він захистить тебе, і під крилом його ти надійно спочиватимеш. Зброєю твоєю буде істина його. Не побоїшся страху нічного, стріли, що летить удень, істоти, яка ходить у темряві, недуги і біса полуденного. Впаде біля тебе тисяча і тьма праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима своїми будеш дивитися і покарання грішників бачитимеш. Так як ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього обрав ти прихистком твоїм. Не прийде до тебе зло, і біда не наблизиться до оселі твоєї, так як він ангелам своїм звелить охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб ніколи нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і дракона. Якщо надіється на мене, я визволю його і захищу його, так як пізнав ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і явлю йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя! Слава тобі, Боже! Алелуя, алелуя, алелуя! Слава тобі, Боже! Алелуя, алелуя, алелуя! Слава тобі, Боже! Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід лона Твого, бо Ти спаса душ наших породила. Порятуй, Господи, людей Твоїх і благослови спадок Твій, перемогу над супротивниками даруючи і зберігаючи хрестом Твоїм оселю Твою. Нехай воскресне Бог, і пропадуть вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворящий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розіп'ято на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворящий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею, з усіма святими навіки. Амінь. Отче, дай мені з душевним спокоєм прийняти все, що принесе мені наступний день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій і кожної години цього дня в усьому наставляй і підтримуй мене. Які б я не одержав вісті впродовж дня, навчи мене сприймати їх зі спокійною душею і непохитною впевненістю, що на все, що є, свята воля Твоя. В усіх словах та справах моїх керуй моїми думками і почуттями, а у несподіваних випадках не дай мені забути, що все посилається Тобою. Навчи мене прямо і розумно поводитися з кожною людиною, нікого не бентежачи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили витримати втому дня, що настав з усіма його подіями. Завжди керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних Отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь.